Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про серце і кровообіг, тренування серця. Встановив, що кров витікає від серця і через артерії та повертається до нього венами, безперервно циркулюючи венами, Вільям Гарвей, тобто засновник такого поняття, як кровообіг, саме він. Серцево-судинна система – сукупність органів і тканин, що здійснюють транспорт речовин по замкненій системі судин. Будова серця. Серце розташовано в грудній порожнині між легенями за грудиною, дещо зліва. Маса серця 220-300 грам. Наука про серце називається кардіологія. У людини чотирикамерне серце, два передсердя, верхні камери, та два шлуночки. Передсердя на малюнку, ну і шлуночки відповідно. Сумка, в якій знаходиться серце, яка зменшує тертя між серцем, називається перикард. Ця сумка заповнена спеціальною рідиною. Регуляція роботи серця. Існує нервова та гуморальна регуляція. Нервова регуляція здійснюється головним мозком, який посилає по нервам спеціальні імпульси. Гуморальна регуляція здійснюється гормонами. Ну, адреналін, наприклад, пришвидшує серцебиття, а ацетилхолін, навпаки, його зменшує. Нервова і гуморальна регуляція узгоджена завдяки гіпоталамус-гіпофізарній системі. Кровообіг. Рух крові по судинах. Кровоносні судини бувають вени, капіляри і артерії. Дещо зменшені вени називаються венули, а дещо зменшені артерії називаються артеріоли.
Артерії – це судини, які несуть кров від серця. Кров багата на кисень називається артеріальна. Артеріальна кров знаходиться в усіх артеріях, окрім легеневої. Оскільки легенева артерія від серця до легень йде. А якщо до легень, то вона ще не багата на кисень. Отже, в легеневій артерії буде кров бідна на кисень. Вени – це судини, які несуть кров до серця. Венозна кров – це кров бідна на кисень. В венах знаходиться венозна кров, <laughs> окрім легеневої вени, тому що легенева вена вона веде від легень до серця. Знову ж таки, дивимося, судина, яка несе кров до серця, називається вена. Якщо від легень вона йде, то відповідно там вона вже збагатилася киснем. І отже, в легеневій артерії буде венозна кров, бідна на кисень, а в легеневій вені навпаки буде багата на кисень кров, тобто артеріальна кров. Зворотньому руху крові в венах перешкоджають клапани. Вони називаються кишенькові клапани. Вони зображені у вас на малюнку. Зверніть увагу. Капіляри. Найдрібніші кровоносні судини поєднують артерії і вени, забезпечують обмін речовин між кров'ю і тканинною рідиною. Капіляри утворюють капілярну сітку в органах, де вони віддають, приймають спеціальні речовини, продукти обміну або поживні речовини віддають, вуглекислий газ приймають, кисень відповідно віддають. Кров з капілярів надходить у вени, а з венами вже вона йде до серця. У людини є два кола кровообігу. Легеневе або мале коло кровообігу – шлях крові від правого шлуночка через легені до лівого шлуночка, а також велике коло кровообігу – шлях крові від лівого шлуночка через тканини і всі органи, окрім легень, до правого передсердя. Отже, два кола кровообігу. Мале крізь легені, крізь решту органів велике коло кровообігу. Виглядає приблизно так. Тобто ми бачимо, що легенева артерія несе кров через серце до легень, легенева вена від легень Найбільша артерія, яка відходить від серця і несе кров до органів, називається аорта. А найбільша вена, яка збирає цю кров від всіх органів, окрім легень, називається порожниста вена. Взагалі-то у нас дві порожнисті вени. Верхня, яка збирає кров із верхньої частини тіла, і нижня, яка збирає кров з нижньої частини тіла. Електрокардіограма. Електрокардіограма – метод графічної реєстрації явищ, які виникають у серцевому м'язі під час його діяльності. Вона реєструє токи електрокардіограми, і ми бачимо малюнок електрокардіограми, тобто на клітиночках ось таку лінію кардіограф малює. І спеціалісти, знаючи, що означає кожен пік і спад, можуть діагностувати певні хвороби або вади серця. Або ж, якщо все збігається з нормою, констатувати, що серце здорове. Порушення серцевого ритму. Бувають такі. Загалом порушення серцевого ритму називається аритмія. Тобто може бути частково сповільнене, частково пришвидшене, тобто певні періоди часу, певні проміжки сповільнене, певні проміжки пришвидшено. Це називається аритмією. Якщо постійно серце сповільняє своє серцебиття, десь до 40-50 ударів на хвилину, то це називається брадикардія. Якщо навпаки пришвидшене серцебиття, то це називається тахікардія. Частота серцебиття. Із віком цей показник змінюється. Норма серцевих скорочень для різних віків. Новонароджені до 4 років 70-190 ударів на хвилину. Діти у віці від 5 до 6 років 75-115 ударів на хвилину. Діти у віці від 7 до 13 років 70-110 ударів на хвилину. 18-20 років 60-100 ударів на хвилину у чоловіків і жінок. 20-30 50-90 ударів у чоловіків, 60-70 у жінок на хвилину. 30-40 років 60-90 ударів у чоловіків, 70 у жінок відповідно. 40-50 років 60-80 ударів на хвилину у чоловіків, 75-80 ударів на хвилину у жінок.
50-60 років 65-80 ударів на хвилину у чоловіків, 80-83 у жінок відповідно. І 60 років та старше 70-90 ударів на хвилину у чоловіків, 80-85 у жінок. Як ми бачимо, ми не заділи ще одну категорію від 13 до 17 років. Юнак або дівчина, юнка ще називається, до речі, у перехідному періоді від дитинства до юності, називається підлітком. Сучасна наука визнає підлітковий вік в залежності від країни, регіону, проживання, культурно-національних особливостей, а також статі. Тобто від 13 до або від 14 до 17 років. Підліткова тахікардія властива більшості дітей в силу змін в віці. Стан може бути або нормальним, ну і, звісно, може бути патологічним. Значить, в залежності від механізму розвитку виділяють два типи тахікардії. Відбувається через фізичні навантаження, емоційні переживання, фізіологічні процеси і не є захворюванням. Це перший тип. І другий тип це коли, звісно, відбуваються якісь патології, тому що навіть в підлітковому віці можливі патології. Але зазвичай підліткова тахікардія може бути в межах норми. Справа в тім, що внутрішні органи у підлітка ростуть дуже швидко і скелет не встигає, тому грудна клітина тисне на серце і збивається серцевий ритм, серце починає битися частіше. Але після того, як проходить оцей підлітковий вік, серцебиття нормалізується. Тому, в принципі, нічого страшного. Звісно, якщо не другий тип, якщо це не патологія. Плавання розвиває серцево-судинну систему. Ні-ні-ні, середина березня ще рановато плавати. Ну хіба що ви качка. Біг. Він також розвиває серцево-судинну систему та систему дихальну. Біг існує двох типів. Це стаєрський біг, біг на довгі дистанції, це більше кілометра. І спринтерський біг, це на короткі дистанції. На сьогодні чемпіоном із спринтерського бігу, тобто найшвидшим, є Усейн Болт.
Usain Bolt hat auf dieser Bahn, die als langsam galt.
Розвиває серцево-судинну систему також скакалка, йога. Йога – це особливий тип вправ, підходить людям з певними протипоказаннями до інтенсивних навантажень, наприклад, при бігу. Заняття йогою покращують гнучкість. Його особливість у тому, що корисне тим, хто має проблеми з набряками та застоями лімфи. Загалом, заняття спортом, котрі тренують серцево-судинну систему, називаються кардіотренуваннями. Важливими для серця є також здорове харчування. Серцю допоможуть банани, зелень, банани містять калій, зелень, фолієві кислоти, цільнозернові злаки, вівсянка, наприклад, які містять магній. Йогурт, він кальцій містить, ну і загалом травлення покращує. А от що б я не рекомендував, особливо підліткам, то це каву. Чому особливо підліткам? Ми згадували про підліткову тахікардію. У підлітків серцебиття і так пришвидшене, а кава його ще пришвидшує. <laughs> Можливо, можна збодритися енергетиками.
Ну.
А в енергетиках іще більше кофеїну, ніж в каві. Тому тут можливі навіть нещасні випадки, які траплялися в Україні.
Начали бежать, вот, Саша остановилась и потом упала уже. Учительница сразу отреагировала на это.
Вчителі кажуть, швидка приїхала через 7 хвилин після виклику і відразу розпочали рятувати дівчинку.
Тож бережіть замолоду такий життєво важливий орган, як серце та судини, по яким циркулює кров. Дякую за увагу. На все добре. До побачення. До наступних зустрічей.